Так, коротше, казав я вам, што буде в понеділок нова стройка. Та йду вам показати, бо вы ще сяке ніколи не виділи. І ще сте не робили і не знали, нє, Ваня?
Да.
Дивіться.
Мы й самі таке ще не знали.
На штось таке казав. Таку опалубку кладеме, ко таку опалубку клав. Всередину у нас буде йти арматура. Така у нас хижка. Фундамент, стіны, кришу не будеме робити. Куме, як процес?
Супер.
Га?
Супер.
Погодка файна. Файно то всьо чітко. То ся вуглы пропінюють, такі розпорочкы. І то ся всьо робить. Нє, Ваня?
Да, да, да.
Тепер не на высоті, тепер ись у землі, ні?
Я не впаду тепер.
Не впадеш, ні. Так што так. Далі вам завтра покажу, нині опалубку докладеме. Нині сьме в 9 часу почали робити. Я думаю, што до вечора зараз доробиме. Завтра туйка стелиме пінопласт, засипаєме, підсипаєме се всьо. Цю шпарку диви, з другої стороны теж така. І далі буду вам розказувати, што як се робить. Всім чус.